Натяки Леоніда Кравчука про теоретичну можливість введення надзвичайного стану в Україні сьогодні від самого ранку отримували опосередковане підтвердження. Моїм колегам вдалося справді неможливе – отримати у розпорядження «Буран» – секретну директиву від керівника Генерального штабу Збройних сил України до військових загонів та підрозділів. Про що саме йдеться у тому документі, докладно Євгенія Гарков.
Десантники обрали елітний шлях військової професії захищати народ. Їх, не питаючи зараз, хочуть підпорядкувати міліції. Це неприпустимо.
Спецпризначенців та армійців перевдягнути у форму внутрішніх військ. Таку команду, за словами нардепів, нібито дав Микола Азаров міністру оборони Павлу Лебедєву.
Уборка территорий, такими как охранной службы.
Йдеться зараз про десантну бригаду Дніпропетровську і окремий аеромобільний полк в Миколаєві. Документи на передачу їх Захарченка готували навіть сьогодні вночі.
Замість Миколаївського аеромобільного пункту спочатку була команда Житомирській бригаді, але передумали. Десантники 79-го полку брали участь у миротворчих операціях країн колишньої Югославії. Дніпропетровська бригада за своїм призначенням підготовлена для дій у тилу противника, оснащена відповідним озброєнням. Інформацію про передачу військових підрозділів у підпорядкування внутрішніх військ у Міноборони не коментують. У командуванні внутрішніх військ на запит відповіли стисло.
Наразі прес-служба внутрішніх військ МВС України не володіє інформацією стосовно передачі до складу внутрішніх військ МВС України двох армійських з'єднань Міністерства оборони.
Але дивує ось що. У нашому запиті до командування внутрішніх військ ми просили роз'яснити ситуацію щодо самого факту передачі спецвійськ Міністерства оборони. А нам відповіли, що нічого не знають, хоча самі ж назвали точну кількість з'єднань – 2. За кілька годин по тому від штабу національного супротиву з'являється інша інформація про підготовку до введення надзвичайного стану. Мовляв, є телеграма з підписом виконувача обов'язків начальника Генштабу Міноборони. На підтвердження цієї інформації до наших рук ексклюзивно потрапляє скан-копія телеграми «Буран» мовою військових «Термінова». У телеграмі вказується на необхідність проведення термінових зборів офіцерів з метою підготовки звернення до президента України про необхідність введення надзвичайного стану. Таку телеграму направлено в 14 областей України. Ще пізніше власні достовірні джерела у військових частинах Криму, Миколаєва та Рівного нам підтверджують: збори проведені. Офіцери проголосували за. Євгенія Гарко, Марія Васильєва, новини 2+2.
Про летючі голландці з північно-сусідським десантом Україною ширяться чутки, підтвердження іноземної присутності шукали кореспонденти новин 2+2. Передислокація із перепідпорядкуванням. Вітчизняних десантників терміново перевдягають у форму солдатів внутрішнього українського війська.